Доброго дня, радий всіх вітати. Дуже е, тішуся з того, що е, такий захід е, про амбулаторну анестезіологію має таку популярність. Багато колег онлайн долучилося і в залі багато людей. Е, це чудово, бо ці два дні про безпеку і про те, як робити цю процедурну седацію більш кращою і не наражати пацієнтів і себе на небезпеку якусь. Я хочу поговорити про передопераційний огляд перед амбулаторною анестезією або процедурною седацією. Я працюю в перинатальному центрі стандарту нового амбулаторної стоматологічної седації, бо в нас є тільки такий, він чомусь саме стоматологічним називається, хоча, мабуть, його будуть поширювати на будь-які процедури, які виконуються в амбулаторних умовах. Поговоримо про того, про те, який пацієнт підходить найкраще для амбулаторної процедури, амбулаторної седації, і про ненаціональні і національні рекомендації щодо передопераційного огляду і консультування пацієнтів перед процедурною седацією. Сьогодні пані Єлизавета буде говорити про європейський протокол і гайд по процедурній саме седації. А я ж в своїй доповіді апелюю до стандарту по передопераційному консультуванню анестезіологічному, бо саме там написано найбільше, насправді, як анестезіологи мають проводити консультування перед хірургічними процедурами. Ну і ставляться такі певні якісь умови і взагалі філософія цього стандарту, цих, цього гайду, який має відповісти наша взагалі діяльність будь-яка на амбулаторному етапі при консультуванні пацієнтів перед будь-якими процедурами. Бо дійсно вже сьогодні згадувалося, що в Україні є великий доступ до анестезіологів, а на Заході частіше процедурною седацією все-таки займаються не анестезіологи, це можуть бути навіть медсестри просто навчені, або ендоскопісти, або там будь-який лікар сьогодні може піти на процедурну седацію. І це є ок, ок взагалі в Україні. На жаль, чи на щастя, ми більший доступ маємо до анестезіологів, анестезіологи частіше це роблять, але, на жаль, точно, на жаль, не завжди <laughs> анестезіологи виконують усі абсолютно безпечні процедури, і ми, ми чуємо майже кожного місяця або раз на квартал так точно, що десь хтось загинув, помер при амбулаторній процедурі, не дивлячись на те, що анестезіологи там працювали і проводили седацію. Так от, основне питання, яке ми маємо відповісти при анестезіологічному консультуванні, чи стан пацієнта на момент операції та медичні умови такі добрі, які могли б бути. Тобто, чи пацієнт максимально готовий до хірургічної якоїсь певної процедури, чи ні. Але тут завжди постає питання, чи це актуально в амбулаторній анестезіології, бо частіше за все часу немає, і, ну, і загалом Ці амбулаторні різні процедури, вони як етапи підготовки пацієнта до більш, якщо не говорити там про стоматологічні процедури, а про інші діагностичні процедури, то це як етапи підготовки до більш якоїсь серйозної хірургії. І в нас немає зазвичай часу для того, щоб оптимізувати, якось впливати час, впливати на стан пацієнта перед амбулаторною певною процедурою. Які основні цілі передопераційної оцінки та підготовки? А, і тут я весь перелік той, який ставить перед собою той гайд Європейської асоціації анестезіологів, але виділив ті, які не підходять, на мою думку, до амбулаторних процедур, проте можемо про це подискутувати в дискусії насправді. А перше – це документація стану, який потребує операції або процедурної седації. Ну, це зазвичай рутинна процедура. Оцінка загального стану здоров'я пацієнта перед анестезіологічним втручанням, ну і амбулаторною процедурою. Те, що, на мою думку, не підходить в цій ситуації, це виявлення прихованих захворювань, які можуть викликати проблеми під час операції та після неї. Зазвичай у нас не так багато часу, аби виявити саме ці, ці приховані захворювання, а тим паче немає часу для того, щоб на них впливати. Визначення ризиків за різними абсолютно шкалами, проте і тут також не завжди ми можемо вплинути на зниження цих ризиків, насправді, але розуміння їх, воно приводить до того, що ми будемо там забезпечувати якусь більшу пильність, можливо, прогнозувати і перебування триваліше пацієнта або залучення додаткових ресурсів. Оптимізація стану здоров'я пацієнта з метою зменшення хірургічного та анестезіологічного переопераційної захворюваності та смертності. Тут також не завжди в амбулаторній анестезіології є час, є можливість на це. Розробка відповідного плану допомоги, це потрібно завжди робити. Навчання пацієнта щодо хірургічного втручання та наркозу, інтраопераційне лікування та післяопераційне лікування пацієнтів для зменшення тривожності та полегшення одужання. Ну тут воно і не підходить, і підходить, бо якщо клініка розробляє певні такі навчальні матеріали для пацієнтів, які вони можуть мати доступ, до яких вони можуть мати доступ онлайн, то це допоможе, безперечно, розуміти пацієнту, що з ним буде відбуватися, і також знижувати тривожність і страх пацієнта перед процедурою. Але зазвичай в амбулаторних умовах пацієнти хочуть седацію якраз для того, щоб не отримувати тривожності або страху від самої процедури, особливо якщо це говорити про стоматологічні різні процедури, особливо у дітей.
Скорочення витрат, скорочення термін перебування в лікарні, зменшення кількості відмін операції та підвищення задоволеності пацієнта. А оце такий важливий момент, на мій погляд, бо ми часто зустрічаємося із тим, що е, і наші пацієнти, які приходять до нас, е, їм відмовляють в інших місцях, е, де саме при амбулаторних різних процедурах, бо вони мають певну якусь супутню патологію високого ризику або м, е, якісь там м, е, м, ризики додаткові, е, пов'язані з е, хірургічним втручанням, чи не хірургічним, а ендоскопічним втручанням або анестезіологічним забезпеченням. А, І це є не ок, на мою думку, практика, коли е, пацієнтам відмовляють в амбулаторних процедурах, е, бо е, ці процедури, вони зазвичай досить низького ризику, і е, тут, мабуть, е, варто дискутувати чи- тільки про глибину седації, а не про е, седацію як таку. І часто я чую, що пацієнтам відмовили в седації при ендоскопічних там Ф Г Д С або колоноскопії саме через те, що анестезіологи оцінили високий ризик анестезіологічний, ну от, і вирішили, що цьому пацієнту седація не потрібна, йому буде краще без цього зробити. А, Але насправді пацієнти коморбідні, той стрес, який вони відчувають, біль, який вони відчувають е, при будь-яких ендоскопічних втручаннях, от він є небажаний, анестезіологічне втручання є якраз, е, ну, скажімо так, на користь е, в цих ситуаціях. А Чи підходить шкала АСА для пацієнтів для амбулаторних процедур? А, ну, загалом підходить, е, бо, наприклад, п'ятий і шостий клас по АСА точно не для амбулаторних е, процедур і не, не для амбулаторної седації. А проте всі інші підходять е, для того, щоб і навіть четвертий клас по АСА цим пацієнтам також можна виконувати амбулаторні процедури під седацією. Безперечно, що е, для таких пацієнтів має бути розроблений певний план Б, е, якщо щось піде не так, і в тому числі ліжко інтенсивної терапії е, заброньоване, е, бо може бути декомпенсація під час е, будь-якої процедури і анестезіологічного втручання, але чи можемо ми відмовляти їм? На мі- на моє глибоке переконання, що ні, бо процедури, е, які пов'язані е, з амбулаторними якимись втручаннями, з амбулаторною седацією, вважаються, які проводяться саме під седацією, не під загальною анестезією, вважаються низькоризикованими. Е, І ось чому на Заході, е, власне, цим і займаються частіше не анестезіологи, а, бо ускладнень не так багато, пов'язаних із е, седацією. Просто рівень седації може бути різний, і це, на мій погляд, найбільш важливо для розуміння як е, м, ендоскопістам, е, хірургам, стоматологам, так і пацієнтам і анестезіологам, що ми можемо дискутувати не про наявність або відсутність седації, а про глибину седації в тій чи, в тих чи інших пацієнтів.
Е, При підготовці я зустрів такий, е, як альтернативу тому, про що буде Єлизавета пані <laughs> говорити, е, такі от рекомендації по процедурній седації, вони американські, в вільному доступі є, багато дуже асоціацій, там, бачите, попрацювали над них дві тисячі двадцять четвертого року, е, бо ті трошки європейські старіші, але там насправді нічого особливого і не змінилося. Так от, е, до абсолютних протипоказань тут немає е, пацієнтів е, якогось високого класу ПОАС, ну, крім п'ятого, звичайно, і шостого класу ПОАСа, та? От, е, а, але е, декілька їх є. Це термінова, наприклад, термінова потреба в негайному лікуванні, яку не можна відкласти для седації. А, ну, я не знаю, там пацієнта кровотеча, наприклад, е, якась є внутрішня, а йому Ф Г Д С сьогодні запланували. Ну, навряд чи йому седацію потрібно на Ф Г Д С робити. От, е, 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 йому треба кровотечу зупинити. Ну, якщо це не шлунково-кишкова кровотеча, бо в тій ситуації Ф Г Д С йому як лікувальна процедура, власне, показана. Алергії на препарати для седації, але тут також ми можемо м, виходити з цієї, ну, е, м, навряд чи у пацієнта буде алергія на всі абсолютно анестетики. Хоча е, в своїй клініці ми одну таку пацієнтку зустрічали, яку, е, і то така була величезна проблема насправді для всіх, бо її хтось наконсультував, е, не хтось, а багато людей наконсультували. В неї просто є де- такі тривожні розлади, і які були е, ну, масковані. І виявилося, що в неї алергія на всі абсолютно е, ліки, е, які ми зас- які анестезіологи застосовують. От на всі абсолютно, е, які тільки можна собі уявити. Е, Не було алергії на дитилін, е, я не знаю, як е, виявили це, вона деполяр... не деполяризуючі міорелаксанти була а, на всі. Мабуть, вона проявлялась зупинкою дихання, не знаю. І ми були другим центром, де надавали допомогу, там кесарів розтин планувався цій пацієнтці, і, безперечно ж, у неї була алергія на всі місцеві анестетики, тобто нейроаксіальну анестезію не можна було застосовувати, по її думці. Е, І по думці тих лікарів, які там отака от пачка була документів, які вона носила з собою від алергологів, від анестезіологів, від всіх людей. Е, Але при детальному розборі е, виявилося, що там алергій ніяких особливо немає. Там робили якісь тести в пробірках, е, які щось там е, підтверджували, спростовували. Вона отримала нейроаксіальну анестезію, а додаткову седацію в операційній, і цим все закінчилося. І вона була щаслива від того, що <laughs> в неї хоча б на місцеві анестетики вже немає е, алергії. М, Це було підтверджено, бо про загальну анестезію вона переживала. Е, Треба було якийсь їй досвід, мабуть, інший показати, але в нас не було бажання на те все і е, потреби великої. Тому алергія на препарати для седації – це дуже дискутабельне питання. Якщо є на щось, то на інше не буде. У нас досить великий вибір м, е, цих препаратів, і тому відмовляти пацієнтам від седації е, на- на- навряд чи потрібно.
А, спе- е, е, по, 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 по цій причині. Проте, якщо підтверджена алергія, то експериментувати також не потрібно, бо е, можуть бути е, потім дуже серйозні наслідки для пацієнтів. І тут е, також і, м, вже розгадав про місцеві анестетики. В стоматології, я знаю, досить часто тим, е, скажімо так, грішать, що відправляють до, до алергологів для того, щоб діагностувати там різні в також пробірках е, і підібрати правильний анестетик, а, то це також не, не ок практика, насправді, в світі так не роблять. Специфічні для закису азоту, ну, у нас е, з цим проблем особливо немає, бо немає закису азоту. А є тільки деякі клініки мають там е, невеликі концентрації, п'ятдесят на п'ятдесят, я знаю, вони завозяться е, із заходу, в стоматологічних кабінетах може бути. Ну, при пневмотораксі не варто цього робити, а, і при кишковій непрохідності, бо може бути оці от е, порожнинні, е, там, де порожнини з газом, е, збільшуватися. Ну і відносні протипоказання. Е, Це тяжке захворювання серця або легень, обструктивне сонне апноє, або можуть бути неочікувано або очікувано тяжкі дихальні шляхи в таких пацієнтів, е, проблеми із десатурацією і проблеми із інтубацією, в пода- в подальшому з вентиляцією, потенційно складні дихальні шляхи. Е, Тут також потрібно думати про глибину седації, але точно готуватися, бо е, ну, ми так прогнозуємо частіше ж, та, ми не можемо розуміти, що для цього пацієнта така кількість, навіть якщо ми будемо титрувати ті ліки, е, буде достатньо або ні, і можемо е, сприятливість пацієнта різна, а, вихідний стан е, е, метаболітів, білків і так далі, і тому подібне, і може бути неочікувано е, в- е, глибока седація, яка буде потребувати м, протекції дихальних шляхів, е, і е, потрібно готуватися точно до до складних дихальних шляхів в тому числі. Хронічне захворювання печінки або нирок, а пацієнтам старше шістдесяти років, які мають підвищений ризик деком- декомпенсації, ще раз, це відносні протипоказання. Тут дуже важливо, в яких умовах ця буде процедурна седація відбуватися. Гостра алкогольна або інша інтоксикація, пов'язаної з ризиками регургітації, аспірації, алкоголізму, м, пов'язані з тим, що метаболізм ліків е, е, може бути непрогнозованим, а, і вживання їжі або напоїв перед процедурою. А чому вживання їжі або напоїв перед процедурою до відносних протипоказань відноситься? Бо більшість е, рекомендацій насправді м, е, по передопераційному голодуванню і м, е, е, питтю е, перед процедурною седацією не є такими жорсткими, як перед хірургією. І більшість пацієнтів е, м, е, Більшість, вірніше, рекомендацій говорять про те, що якщо, якщо пацієнт не має якихось додаткових факторів ризику, пов'язаних із порушенням евакуації шлунка, він там поїв, попив, от, то відстрочувати або відміняти процедурну седацію не потрібно. Ми в своїй клініці все-таки дотримуємося цих двох годин пиття і ще шести годин їжі перед процедурною седацією, але іноді буває так, що це якісь ургентні е, ситуації, там, наприклад, завмерла вагітність із абортом неповним, які потребують седації, і там ми не проводимо інтубацію трахеї і загальну анестезію, а проводимо амбулаторну седацію та намагаємося, але і не, не завжди це. Мгм. Ні, я можу про це ще десять хвилин говорити. <laughs> Е, Тому, тому вживання їжі тут потрібно прийняти для себе, для себе позицію, да, як ви будете працювати з такими пацієнтами. Мова йде про ургентні більше такі е, історії, бо, мабуть, перед плановою е, процедурою все-таки варто дотриматися цих норм для того, щоб вже максимально забезпечити пацієнтам е, відсутність ризику регургітації аспірації, але точно не потрібно подовжувати час голодування перед процедурною седацією, ну, там, наприклад, не їсти дванадцять годин, двадцять чотири години, бо таке також буває, на жаль. От, бо то додатковий стрес, а особливо, якщо там седації ці тривалі, можуть бути великі проблеми із глікемією і іншими метаболічними розладами. Ненаціональні іще, в які радять, як правильно менеджерити цих пацієнтів, варто використовувати анкетування. Цей новий стандарт український має анкети, і це чудово насправді. Потрібно подумати, щоб ці анкети були, ну, тим клінікам, які цим займаються, процедурною седацією, онлайн. Бо, на мій погляд, ну і, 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 і власне, чому ми не робимо такого, хоча іноді там лікарі-гінекологи, якщо мають пацієнтів з великою підозрою на якусь серйозну там супутню патологію, да, от, відправляють для амбулаторного консультування перед амбулаторною процедурою, перед амбулаторною гістодивна абсолютно штука, бо ми ніколи не відмовляємо таким пацієнтам. Онкологічний, бо якщо це офісна процедура, то не потрібно взагалі відміняти ті антикоагулянти, якщо резектоскопія буде, то потрібно, безперечно. От, то ця стратегія амбулаторного консультування перед амбулаторною процедурою, на, на мій погляд, така собі. Проте, якщо клініка може собі дозволити, то чому би і ні?
Якщо це не, не несе якогось додаткового або фінансового навантаження для пацієнта, або реально покращує результати лікування цих пацієнтів. Як на мене, така добра ідея – це оці от онлайн анкети, які можуть пацієнти заповнити і потім мати лікар перед процедурою як якийсь додатковий документ в тому числі. Обов'язкова присутність анестезіолога пацієнтів АСА три чотири, ну це там, де анестезіологи не проводять процедурної седації. Опитувальники Берлін або STOP-Bang, ну це якраз для виявлення пацієнтів із обструктивним сонним апноє, бо пам'ятаємо, що це може бути протипоказанням до процедурної седації. Пацієнтам з тяжким серцево-судинними захворюваннями корисно виконувати Е К Г, біохімію крові, аускультацію легені серця, визначення індексу маси тіла, скринінг дихальних шляхів. Зверніть увагу, що тут немає загальних аналізів крові, рентгенографії органів грудної клітки, консультації кардіолога або ще якихось таких речей, які досить часто фігурують у нас. Ну і до національних. Я тут е, е, насправді не хочу, е, там не сприймайте, бо у нас є і в спікерах, і, можливо, в онлайн-аудиторії люди, які причетні до цього от національного стандарту по амбулаторній стоматологічній процедурній седації. Це не є якоюсь критикою, я просто хочу вказати на слабкі місця для того, щоб лікарі, які займаються амбулаторною седацією, могли краще себе захистити, бо є декілька контроверсійних речей. Пацієнти третього-четвертого класів вимагають додаткового та індивідуального розгляду, особливо для помірної або глибокої седації. Лікар-анестезіолог або анестезіолог дитячий скеровує на консультування до відповідних фахівців та коригує план анестезіологічного забезпечення, дотримуючись повної безпеки пацієнтів під час та після процедури. Така дуже гарна декларація, на мій погляд. От, проте із слабких місць, до яких фахівців, для чого ці фахівці потрібні перед амбулаторною процедурою, досить важко сказати, який об'єм цієї додаткового консультування потрібен, і чи це не призведе до того, що пацієнт почне обстежуватися перед амбулаторною процедурою і більше не прийде до того, але а якщо це взагалі амбулаторна буде процедура для того, щоб верифікувати діагноз цього пацієнта, ми будемо його відправляти, чи це не відсрочить діагностику і можливі наслідки, не погіршить наслідки для цього пацієнта. Лабораторні та інструментальні обстеження перед седацією, рутинне проведення лабораторних аналізів пацієнтам з оцінкою фізичного статусу АСА один два, Не рекомендовані. Специфічні дослідження призначають тільки при виявленні хронічних захворювань під час збору анамнезу. Ну, абсолютно нормальна рекомендація, не конкурує із е, західним. Пацієнти АСА один два можуть отримати користь від передопераційної здачі лабораторних аналізів, що підтверджує впевненість пацієнтів, батьків, законних представників в безпеці седації або наркозу, поліпшує прихильність до лікування. Навряд чи це так є, особливо у дітей, бо дітям, якщо здавати кров, то це додатковий стрес і потрібно седацію робити для того, щоб з вени кров взяти, наприклад. То як виконати е, умови цього стандарту, е, якщо перед седацією треба кров, а щоб кров взяти, треба седацію? Е, лабораторні та інструментальні обстеження перед седацією, рутинне проведення лабораторії. Ага, це дублюється, це, мабуть, стара презентація. Обстеження перед наркозом е, в стоматології у дітей без супутньої патології. Перед наркозом саме, не перед седацією, бо до цього склад був, слайд був про седацію. Говорився, не потрібно для седації. Загальний аналіз крові з формулою, особливо недавно перенесеною бактеріальною чи вірусною інфекцією, Е К Г або У З Д серця, особливо якщо ніколи не робили до цього. Це може бути досить травматично для дитини, насправді. І знову ж таки, загальний аналіз крові, забір крові з пальця або із вени, ну, з пальця простіше, а з вени може бути досить стресово для дитини, насправді. У дорослих що рекомендується? Загальний аналіз крові з формулою, знову ж таки, особливо коли перенесені бактеріальні чи вірусні інфекції, коагулограма, особливо якщо в анамнезі є дані розладу коагуляції, біохімічне обстеження крові, калій, натрій, кальцій, сечовина, креатинін, загальний, ну ви поняли, там вся біохімія для чогось виконується у пацієнтів перед наркозом стоматології. Е К Г та У З Д серця, особливо у осіб старше шістдесяти років, тих, хто має хронічне захворювання серця, серцево-судинної системи в анамнезі, при клінічній потребі або підозрі на наявність у пацієнта інфекцій, що передаються парентеральним шляхом, доцільно здати наступні аналізи: кров на гепатит, гепатит С і ВІЛ. Ну, можливо, тут от, із цього всього ці от скринінгові дослідження і варті, бо у нас дуже велика захворюваність і низька, низькі щеплення, наприклад, від гепатиту Б. От, це може бути корисно насправді. Для чого потрібно пацієнтам, яким виконуються стоматологічні процедури, загальний аналіз крові, коагулограма, біохімічне обстеження, Е К Г або У З Д серця, дуже важко собі уявити. Проте, ще раз, тут мова йде про наркоз саме в стоматології, а не про процедурну седацію. І парадокс в тому, що той стандарт взагалі нічого не говорить про наркоз. Він згадує тільки про отакі от три види глибини седації, це мінімальна, помірна, глибока, загальна анестезія. От, ми ж то інтуїтивно розуміємо, що загальна анестезія – це наркоз, але прокурор не завжди це зрозуміє. А, насправді, і є ось така згадка. Пацієнт, який отримує седацію, може перейти до стану більш глибокої седації або до рівня загальної анестезії, тобто наркозу. Тобто, користуючись філософією, логікою цього стандарту, навіть при мінімальній седації, якщо потенційно ми можемо перейти в більш глибоку седацію, і це так є насправді, ми не можемо прогнозувати, як пацієнт буде поводити себе під час седації, досить часто, ну, в більшості ситуацій то можемо, звичайно, але іноді можуть бути підвищена якась сприйнятливість і так далі. Треба робити оте все, бо є ризик того, що наркоз може бути у пацієнта. Якщо ми цього не зробимо, то, відповідно, ми будемо потім відповідати перед багатьма компетентними органами, чому ми цього не зробили. Тому, знаєте, критикуєш – пропонуй. Я запропоную, що клінічний маршрут пацієнта у вашій клініці відповідно до того стандарту, в тому числі і західного, який ви хочете мати у себе, який ви можете виконати в себе, це те, що врятує від будь-яких питань, від експертів, різних комісій, кримінальних переслідувань і так далі і тому подібне. От, ідеальний пацієнт – це здоровий пацієнт, ну і в Україні виключно анестезіологи можуть проводити процедурну седацію. Як резюме, ще додам одну річ. Частіше за все, коли стаються якісь серйозні проблеми з, з, зі здоров'ям або смерті, пов'язані з амбулаторною седацією і стоматологічними процедурами, от, то там проблема не в тому, що пацієнти прийшли не обстеженими, не готовими, з супутньою патологією, з вродженими вадами і так далі і тому подібне. Там проблема саме в наданні медичної допомоги. Я причетний до аналізу багатьох цих історій, насправді, і е, часто лікарі хочуть виправдати якісь наслідки, ускладнення, біди, які сталися у них в кабінеті, в операційній, саме тим, що пацієнт там приховав якісь супутні патології, був недообстежений і так далі і тому подібне. Але там очевидно, що були просто нехтування простими елементарними основні, які пов'язані з процедурною седацією, з амбулаторною седацією, а не саме є обстеження перед цим. Дякую.